Запитує мене одна пані, як спілкуватися зі статусними багатими клієнтами, бо, каже, з середнячками мені якось окей, нормально, достатньо комфортно, а коли людина справді високого фінансового рівня, то тут щось починає відбуватися раптом не зовсім так, як хотілося б. Він скаже два слова, ну а я щебечу, поспішаю, метушуся. Ну а це не їх рівень і не їх манера. Відповім так, залежність від рангу, від статусу, вона властива багатьом людям з низькою самооцінкою. Ну і крім того, багаті та статусні не просто ж так стали такими. Їм властива та сила, яку інші відчувають навіть без слів. Сила набута досвідом, випробуваннями, великими ставками та масштабним рівнем відповідальності. Люди ж, які всього цього не мають, принаймні в такій мірі, вони зазвичай будуть відчувати свою невідповідність, що, безумовно, теж на них впливатиме. Про впевненість і самооцінку на каналі є окреме відео, його залишу на кінцевій заставці до цього ролику. Ну а зараз розповім цікаві прийоми, які дозволять увімкнути здоровий пофігізм, зняти ось цю важливість високої персони і почуватися більш комфортно при спілкуванні будь з ким взагалі. Зробіть наступне. Перед зустріччю з такою людиною спочатку уявіть її перед собою, її образ, обличчя повністю. Потім припідніміть вище своє підборіддя, так трошечки носа задерти, і після цього, розслаблено, примруживши очі, озвучте наступне. <laughs> Голубе мій сизий. <laughs> Це свого роду зняття ось цієї важливості людини і певне її знецінення. Ну і крім того, такі ваші дії психологічно допоможуть вам використати одну закономірність, яка і дозволяє знайти спільну мову і розташувати до себе будь-кого взагалі. Ну, по суті, це прийом, який допомагає увійти в контакт будь з ким, так щоб та людина, з якою ви хочете контактувати, справді бажала це зробити, навіть якщо вона якесь велике цабе. Отже, запам'ятовуйте, якщо ви спілкуєтеся з тим, хто вище вас по рангу, то говоріть з ним так, наче ви трошечки, але вищі за нього по рангу. Тільки зовсім трошки, без ось цього, без розпальцьовки. Ну і ось це попереднє <laughs> воно якраз дозволяє налаштуватися на такий режим пофігізму. До речі, коли спілкуєтеся з тими, хто трошки нижче вас, тут навпаки, спілкуйтеся, наче ви трошки теж нижчі по статусу. Тобто у спілкуванні з офіціантом говоріть так, наче він з вами сидить ось тут за одним столом, а коли з міністром, так, наче це ви його люб'язно запросили на вечерю з вами. Таким чином ви руйнуєте шаблон очікувань людини і замість підвищеної уваги, можливо, навіть підлещувань того, до чого такі персони звикли, більше, менше, в кого як, але вони справді звикли до ось подібних проявів до себе. А тут ви такі зі своїм, вибачте, пофігізмом. Що в нього за секрет, подумають вони. Тут якось все не так просто, мабуть. Цікава людина, не така, як всі.
Це, як знаєте, по аналогії, коли зірка потрапляє в обставини, де всі її знають, усі посміхаються, хочуть там сфотографуватися, селфі з нею зробити. А хтось знаходиться один, ну, хто знати не знає, що це за зірка, що це за людина. Йому байдуже. І от така людина одразу привертає увагу цієї зірки саме до себе. Ще контролюйте поставу і рухи, не метушіться вашими жестами, тримайте себе рівно, красиво і завжди, також незалежно від того, з ким спілкуєтеся, тримайте на контролі темп мовлення. Ні в якому разі не поспішайте, не метушіться, а ще не перебивайте і слухайте уважно. Ну і, звісно, голос, так званий інтонаційно-дієвий вчинок. Якось про це вже розповідав, про висхідні інтонації, які завжди звучать невпевнено, наче ви дозволу запитуєте. Я знаю, як вирішити це питання. Або ж я знаю, як вирішити це питання. Відчуваєте різницю? Тому варто працювати з голосом, з навичками формулювати думки. Ну а як хочете це робити саме зі мною, то поцікавтеся програмою «Вільномов», яка скоро якраз починається. Під відео за посиланням знайдіть усю інформацію і реєстрацію. Отже, друзі, спілкуйтеся, отримуйте від цього радість, задоволення та інші бажані вам результати. Ну а з вами був Іван Вільномов. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.